Столичний «ХІТ» прибув до Рівного після семи поспіль перемог у чемпіонаті Екстраліги. Упродовж усієї гри гості володіли територіальною перевагою. Втім, реалізувати свої моменти до перерви не зуміли. Господарів врятував Дмитро Дяченко та стійка воріт.
Моментів ми е, зробили дуже багато. Реалізація була погана. От пару контратак у Кардинала. От цього ми і чекали, що вони будуть на контратаках. Е, Добре відіграли в обороні майже. От. Ну, гол ми не пропустили, але деякі моменти не дуже ми зіграли.
«Кардинал Авангард» не лише оборонявся, команда Павла Дармовіса створила і свої нагоди, проте без результату.
Десь доля везіння нам в першому таймі, як то кажуть, супутствувала. Десь пару моментів вони не використали. Ми перевели в таке, як то кажуть, більш тихе русло гру. І в нас було пару моментів. Якби, ну, все одно, бачите, швидкість прийняття рішення, думка е, на полі. У нас трошки вона йде чуть-чуть повільніше, ніж команди суперника.
Долю матчу вирішив автогол у середині другого тайму. Після прострілу Владислава Первєєва м'яч, здавалося, не ніс особливої загрози. Однак рикошетом від Микити Козлюка влетів у ближній кут воріт під опорну ногу голкіперу.
Дуже хороша гра, хороший суперник. Е, Трішки нам не вистачило фізичної підготовки. У них дуже багато було хороших моменти- моментів, нам десь трішки повезло, але і ми мали свої моменти, там один-два точно мали хороших моменти. Реалізуй їх, і зовсім інша гра була б. Це показує наш клас.
Наприкінці зустрічі рівняни мали шанс врятувати нічию, але Сухов не дав Дмитру Скипчуку замкнути на дальній.
В другому таймі був один хороший момент, мені віддав Кравчук по флангу, міг підсікнути м'яч та розібрати ситуацію. Трішки не вистачило м- майстерності, так сказати. Хотілося там допомогти команді, але трішки не вийшло.
Наразі кардиналівці знаходяться у середині турнірної таблиці та мають в своєму активі одинадцять залікових пунктів. Попереду у рівнян виїзд на матч проти Київфутзалу. Базова дата протистояння – двадцять дев'яте листопада. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.